Привіт, мене звати Володимир, я командир роти безпілотних авіаційних комплексів. А я вам розкажу про структуру, типи і види задач використання БПЛА в сучасній війні. Аудиторія DOU спільно з Коло для нашого азовського підрозділу збирає зараз п'ятнадцять мільйонів гривень на квадрокоптери. Це двадцять ем тридцять Т, п'ятдесят Mavic три і десять dji mini три Pro. Дрони є невід'ємною частиною озброєння, які допоможуть нам перемогти, тому переходьте за посиланням і донатьте.
В яких структурних одиницях армії використовуються БПЛА?
Все залежить від, взагалі від підрозділів, бо є підрозділи, от як наш, в якому є рота БПЛА, це більше розвідувальна рота. Потім є артилерія, у яких теж є е, свої БПЛА, які для коригування. Потім є розвідка, в яких теж є свої БПЛА для локальних тактичних задач. А є підрозділи, там якась там артилерійська бригада, в яких має бути наче там щось, але їм не вистачає потужностей, і коли декілька підрозділів працюють на одному напрямку, вони просто е, домовляються, хто чим може допомогти. І все. І це там злагодження, яке вони просто однією силою вже б'ють ворога.
Яка роль БПЛА у цій війні і як це змінювалось з двадцять четвертого лютого?
Ну, я насправді можу почати з чотирнадцятого року, бо з чотирнадцятого року вже активно почали використовувати дрони під час е, ведення бойових дій, але е, лютий він дав такий поштовх великий до активізації всіх виробників квадрокоптерів та безпілотників літального типу, типу літаків. Використовуються дрони зараз на рівні взводів. Використовуються як розвідувальні квадрокоптери або пінольоти, літаки. Також деякі солдати використовують їх для скидання гранат або вогів, якихось типів боєприпасів.
Скільки квадрокоптерів та інших БПЛА у вас на озброєнні зараз?
Я так скажу, що ми е, розробили структуру е, по всьому підрозділу, скільки їх потрібно для використання, для виконання тих чи інших завдань. Наразі для цього плану, ну, у нас є, мабуть, двадцять відсотків.
Яке співвідношення квадрокоптерів до усіх інших БПЛА?
Я думаю, що квадрокоптери, ну, давай так, ми або ми квадрокоптери, гексакоптери, октокоптери, це все от, коптери. Коптери використовуються, я думаю, десь е, відсотків сімдесят від всіх БПЛА це коптери.
Які пропорції використання важких коптерів відносно легких?
сімдесят це коптери, то, мабуть, тридцять це важкі, а інші там, сорок це квадрокоптери маленькі.
Які втрати БПЛА на війні?
Втрати напряму залежать від е, навчання. З початку вторгнення в лютому всі люди, всі, хто міг хоч трошки літати, вони бралися за це, вони отримували дрони, вони намагалися щось робити. І дуже багато втрат було через е, ненавченість операторів або через е, недостатнє розуміння важливості бути оператором. Кожен стрілець хотів, е, називав це аеророзвідкою, хотів стати аеророзвідкою. Я можу розділити наші втрати на ті, які не поверталися, тобто це або заглушення ребом, або через помилку оператора, і втрати, які ми все ж таки, є частина дронів, які впали, але їх забирали. Забирали, ремонтували і потім відправляли знову працювати. Я думаю, якщо брати по кількості, ну десь, мабуть, двадцять-двадцять п'ять дронів у нас, ну, не повернулось до нас. У нас навіть була ситуація, коли ми от тільки отримали Аутел, новий шістсот сорок Т, це з нічною камерою. Екіпаж поїхав працювати, вони відпрацювали Мавіком, закінчились батареї, дістали Аутел, бо треба було закінчити завдання, і він не повернувся. Його заглушили, і там сорок хвилин оператор намагався його повернути, і нічого не вийшло.
Які цілі стоять перед dji matrice m тридцять T і Mavic три?
Я знаю, що піхотні підрозділи, вони використовують мавіки для скидання. Найчастіше це ВОГ сімнадцять. ем тридцять Т, насправді, вони от, нам необхідні якраз для розвідувальних цілей, а не скидання. Чим вони зараз кращі? Вони, у них є підігрів батареї, вони літають до мінусової там температури, і вони літають в дощ. Бо дощ, температура, ну, будь-які опади – це є провал для авіації, для маленької авіації, для дронів. ем тридцять Т – це такий рекордний шаг в використанні, а ми підходимо до зими, тому це дуже важливо. Та кількість, яку ми просимо, це виключно для е, розвідувальних місій. Коли працює мала група, да, мала група виходить, то в принципі тихо знешкодити якусь Д Р Г або щось, це має сенс. Не можна виключати скидання там тих же мавіків.
Бо, ну, є результат.
Яка ефективність скидання боєприпасу з дронів?
Я не хочу вносити таку деструктив, бо це менше десяти відсотків. Мій підрозділ, він працює більше з розвідкою, а якщо це ударні безпілотники, то це не Mavic, а це спеціально розроблений безпілотник або дрон камікадзе, або із системою скидання.
Які software і hardware модифікації роблять для D J I matrice M тридцять T?
Наскільки я знаю, вони використовуються як є. Єдине, що е, через проблему аероскопу був такий анонімайзер Ольга, який підключався до дрону, ховав позицію пілота і дрону для аероскопу. Дуже важко міняти софт в захищеному якомусь е, девайсі. Або використовують як є, або намагаються якось просто обійти і щось придумати. Ну, після Ольги, чесно, я не знаю, чи є щось нове.
Чи роблять стріми з дронів на полі бою?
Ми не перші, ми не останні. Ми прийшли до онлайн-трансляції. Сидячи в Києві, можна бачити всі направлення, де працюють батальйони. Вони запускають стрім, і напряму до цього стріму підключаються і артилерія, і сміжні підрозділи, бачать самі і самі себе коригують вже.
Як реалізоване скидання боєприпасу на D J I Mavic три?
Зброс, він робиться з фотоелементом, який, підвішуючи на дрон, працює від вмикання ліхтаря. Вмикається світло на дроні і працює сервопривод, який скидає бойову частину. Не треба, не треба нічого міняти всередині програми. Це все робиться руками. Є умільці, які дуже багато різних систем скидань роблять і по всій країні відправляють на фронт для тестування і вже потім вносять зміни, якщо це треба.
Куди звертатись, якщо ти інженер чи розробник і хочеш допомагати модифікувати, а також створювати нові БПЛА?
І зараз буде реклама Мінцифри. <laughs> Мінцифри, вони активно підтримують розвиток безпілотників в Україні. Вони співпрацюють з деякими, з деякими виробниками вже. І, в принципі, люди, які можуть, розуміють, що можуть допомогти своїм знанням, вони можуть знайти виробників українських БПЛА, зв'язатись з ними і запропонувати свою допомогу. Або, я думаю, що можна вийти на Мінцифри і сказати, що ось я можу, а давайте, може, ви щось скажете, де, де треба. Ніша БПЛА в Україні, вона стрімко розвивається і потребує е, спеціалістів для того, щоб ми вийшли на професійний рівень, не мали, мабуть, там, не мали необхідності купувати D J I, а у нас мають бути свої дрони і свої крила для того, щоб армія ну, добре виконувала поставлені задачі.
Як застосовується dji mini три Pro на війні, які у нього плюси і мінуси?
Всі міні, вони використовуються виключно для розвідки, виключно для того, щоб група, коли вона виходить на завдання, вона не тащила з собою якусь велику валізу, бо він просто кидається в підсумок і дістається, запускається. Якщо правильно використовувати, це, ну, це до всього відноситься, якщо правильно використовувати дрон, то проблем не має бути. Якщо дійсно запустити мінік там десь на два кілометри і буде сильний вітер, то його переверне просто, і він десь впаде. Взагалі вони використовуються для маленьких груп, просто щоб десь недалеко вилетіти і подивитися, що там відбувається, чи можна, ну, чи безпечно проходити.
Як пілоти різних типів БПЛА проходять навчання?
Всі школи, вони спеціалізуються. Є школа звичайних квадрокоптерів, яка, яка була там з лютого, з березня волонтерські. Потім є еф пі ві дрони, а, ну і далі БПЛА літакового типу. Волонтерські школи там створюються, як я думаю, якісь моделісти, любителі, які там захоплювалися і захоплюються цим. Але є державні учбові центри, які готують пілотів.
Які вимоги до військових, щоб стати оператором БПЛА?
Я вибираю людей виключно по бажанню, щоб людина технічно була підкована. І бажано хоч трошки знати, як працює мінімум квадрокоптер.
Наскільки пілоти ризикують бути виявленими на полі бою?
Все залежить від типу безпілотнику, тому що, ну, на D J I ми знаємо, D J I, е, його бачить аероскоп, тому якщо позиція нова, ворог не знає цю позицію, то, в принципі, використовувати D J I не варто. Є така, є система радіоелектронної розвідки, яка бачить радіосигнал і зміни і коливання сигналів. Тому е, всі, всі е, дрони, вони дають, показують на РЕР, по РЕРу показують наявність позиції. Але більше за всіх е, можна виявити станції крил. Це дуже потужна станція, яка дає дуже сильний сигнал, тому крила запускаються далі від лінії зіткнення.
Як ремонтують БПЛА на полі бою?
Все залежить від е, типу, як постраждав дрон, бо якщо це просто там зламались пропелери, вони майже завжди йдуть в комплекті, тому їх просто замінили або просто закупити ще, поміняти самому – це не проблема. Якщо е, ламається двигун або гімбал з камерою, то є е, сервіси, до яких можна звернутися, і зараз я знаю, що деякі фонди навіть допомагають військовим це робити на безоплатній основі.
Скільки живуть дрони на полі бою?
Тут напряму залежить від пілотів. Я знаю екіпаж, який працював в Харків, на Харківському напрямку, і за три місяці вони не поклали жодного борта, і вони літали, там в комплекті йде три, три борти. Вони брали завжди один. Один і той самий. За три місяці весь комплекс був цілий. Тільки вони поїхали, передали комплекс іншому екіпажу, на третій день поклали борт. Тому тут, тут все дуже залежить від екіпажу, від пілота, від майстерності пілота і від відношення до, е, до дронів.
Чим заряджають дрони у польових умовах?
Ми намагаємось брати необхідну кількість батарей для виконання завдання, але е, може так трапитись, що ну, не вистачить е, кількості. Це може бути або генератор, якщо це безпечна, безпечна локація і там можна його запустити, або ну, дуже, дуже допомагають зараз е, EcoFlow.
Який відсоток ваших потреб у дронах покриє збір DOU і Коло?
Якщо ми візьмемо загалом ту кількість, яку ми збираємо, яку ми отримаємо, це буде дев'яносто відсотків.
Які ударні БПЛА вам потрібні для ефективних дій?
Із тих, що я можу розказувати, безпілотники літакового типу РАМ українського виробництва, які мають поставити зараз на озброєння, це крило, яке може летіти там десь двадцять-тридцять кілометрів і вражати цілі в тилу ворога. Бо квадрокоптер, він, у нього є така невелика дальність польоту, і він може виконувати задачі десь там на, або на лінії розмежування, або там трошки, трошки за нею, якщо група вийде. Насправді в Україні зараз почали в, в, виробляти ударні дрони. Це нова ніша. У мене є взвод ударних БПЛА, і ми експериментуємо. Збройні сили України показують реальні перемоги на полі бою. Вже звільнено п'ятдесят відсотків територій, захоплених з лютого місяця. І використовуючи новітні технології, новітні озброєння, в тому числі і дрони, ми швидко прийдемо до перемоги і всі разом це відсвяткуємо.